А це у нас тут труп свині, якого вже розбирають на запчастини опариші. Велика кількість видів мух відкладають свої яйця, ось таку мертвечину, нею і будуть харчуватися їхні личинки, опариші. І якщо ви тут зараз кажете: фу, так, це дуже смерділо насправді, доки я знімала, але ці опариші – це редуценти, тобто розкладачі. Саме вони прибирають всю цю мертву органіку, інакше наше довкілля було б перенасичене і забруднене відходами, ось такими смердючими трупами. Так що ми навпаки повинні їм дякувати. І вже скоро з цих личинок виведеться знову тисячі мух, які будуть шукати подібні трупи тварин і відкладати яєчка. Ось таке воно життя, ось такий колообіг речовин у природі, і це все нормально абсолютно.